Привіт, я Маша, вітаю вас у себе на каналі, де ми разом готуємо смачні та цікаві страви. Сьогодні поділюсь рецептом суперпростого заливного пирога. Без мороки з тістом усе змішати і запекти. Цей пиріг справжній рятівник, коли треба швидко і смачно нагодувати всю родину. Начинка з рибної консерви, яєць і зеленої цибульки ніжна й соковита й дуже ароматна. Тож підготуйте інгредієнти і давайте разом створимо це кулінарне диво. У миску вбиваємо 2 яйця, сіль за смаком, додаємо 200 мл майонезу та 200 мл сметани. Ретельно перемішуємо до однорідності. Додаємо борошно з розпушувачем та замішуємо тісто. Воно має вийти густе. Для начинки нарізаємо дрібно зелену цибулю, кількість за бажанням. Також нарізаємо кубиком 2 варені яйця, їх можна взяти і більше. Ці інгредієнти відправляємо до тунця у власному соці та перемішуємо. Можна брати і іншу консервовану рибу, яка вам подобається, буде смачно. Беремо зручну для вас форму для запікання, змащуємо маслом. Якщо плануєте пиріг повністю вийняти з форми, то використовуйте краще пергамент. На дно форми розподіляємо половину тіста, викладаємо усю начинку, а на неї іншу половину тіста. Намагаємося закрити всю начинку. Зверху посипаємо кунжутом. Вийде смачніше, якщо його заздалегідь підсмажити на сухій сковорідці. Відправляємо запікатися при температурі 180 градусів до готовності. Ось такий пиріг у нас вийшов, соковитий у середині, рум'яний зверху і неймовірно смачний. Цей рецепт виручить вас, коли немає часу довго стояти біля плити. Готується швидко з простих інгредієнтів, а на смак спробуйте самі. Сподіваюсь, ви отримали задоволення від процесу приготування і смаку. Не забудьте залишити коментарі та поділитися, як у вас вийшло. До нових смачних рецептів!